У Чернігові відбулась конференція «Стійка Чернігівщина. Відновлення через партнерство», організована громадською організацією «Центр Доброчин». Захід, що є частиною проєкту «Імпульс», реалізується Міжнародним фондом «Відродження» та Фондом «Східна Європа» за фінансування Норвегії та Швеції.
Сьогодні ми будемо дуже багато говорити про те, що таке відновлення, що таке стійкість, як це забезпечити, підтримати громадські організації з найбільш уражених регіонів, і щоб ці громадські організації могли сприяти стійкості на місцях, забезпечити цю стійкість, також стати рушіями інклюзивного і сталого відновлення.
Понад 80 учасників, серед яких представники 15 громад Чернігівщини та міжнародні партнери, зібралися з головною метою обговорити стійкість та визначити довготривалі механізми відбудови регіону.
Ми хотіли сьогодні зібрати тут всіх бізнесменів, науковців, викладачів, громадських діячів, представників органів місцевого самоврядування, щоб разом напрацювати певні механізми для можливої подальшої співпраці і для укріплення стійкості Чернігівського регіону.
Учасники обмінювалися кейсами поглиблення співпраці, сподіваючись на встановлення сталих та довготривалих міжнародних зв'язків, які критично необхідні для відновлення Чернігівщини.
Уряд Франції реалізує багато проєктів на Чернігівщині, і я представляю тут один із цих проєктів. Ви дійсно продовжуєте працювати в надскладних умовах. Ми віримо, що саме в громадах є сила, тому що саме громади дають можливість людям працювати, жити саме в громадах, забезпечувати якість освіти.
Відновлення і розвиток просто неможливі без такої надійної міжнародної підтримки і співпраці з сусідніми громадами, і співпраці із благодійними організаціями. Це, по суті, три рушійні сили, які дають нам можливість вистояти. І не просто вистояти, а ще й розвиватися.
На конференції обговорювалася ключова роль місцевого самоврядування як основи стійкості, адже саме громади зараз забезпечують життєдіяльність регіону в умовах постійних обстрілів.
Якщо ще в 22-му році ми говорили про партнерство, сьогодні можемо говорити, це дійсно ці партнери, вони стають нашими друзями, тому що сьогодні дуже важливо відчувати їх плече.
Місцеве самоврядування – це люди. І саме люди є фундаментом нашої стійкості. Тому для мене особисто активність людей, їхня активна позиція, коли вони можуть не тільки, скажімо, покритикувати, але і прийти з пропозицією, яку готові виконати спільно із Міським головою, якимось відділом чи комунальною установою, це є найбільш вагомий такий внесок у наш спільний розвиток.
Окрему увагу приділили громадському сектору. Керівниці молодіжних центрів Бахмача та Городні отримали неочікувану фінансову підтримку – 600 євро від пані Марії з Нідерландів. Ці кошти призначені на життєво необхідні потреби та забезпечення сталості їхніх організацій. В дискусійних панелях експерти зосередились на економічних викликах, обговорювалися стимули і преференції, які потрібні для забезпечення та розвитку бізнесу в прикордонному регіоні, а також кадрова криза.
Підприємці – це капітал громади, це цінність громади. Саме сьогодні ми робили кілька презентацій і ділились думками з керівниками громад, з представниками громад області. Ми є єдиною частиною і тил, і цивільне життя, і виробниче життя, і підприємницьке життя, і фронт.
Після обговорень розпочалася лабораторія рішень, де учасники напрацювали тематичні та стратегічні рекомендації від ефективної взаємодії з міжнародними партнерами до підготовки кадрів. Кожна група розробила 7-10 пропозицій.
Будуть напрацювання конференції, вони будуть потім укладені в брошуру онлайн, тому що ми дбаємо про екологію, будуть перекладені англійською мовою. І крім оцих висновків і напрацювань з конференції, у нас буде окремо онлайн-каталог бізнесів англійською і онлайн-каталог громад для того, щоб ми могли просувати, адвокатувати їх інтереси за кордоном.
Конференція стала імпульсом до довгострокового партнерства та пошуку сталих рішень для відновлення регіону.